Den Незалежності зі всією сім'єю. Депутат міської ради Юрій Вознюк 21-ю річницю незалежності України зустрів у Рівному разом із найріднішими людьми. У найголовніше свято держави сім'я Вознюків у вишиванках бере участь у традиційній урочистій ході центральною вулицею міста.
Хотілося б в це свято лише одного, щоб оці от маленькі громадяни України дійсно цінували свою країну, дійсно цінували те, що вони українці, от, і жили дійсно в квітучій нашій державі.
Зі слів Юрія Вознюка, своїх дітей він виховує у патріотичному дусі, тому сьогодні і вони бажають українцям не зраджувати свою країну.
Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб не зраджували Україну.
Я хочу, щоб українці любили свою країну і любили це свято.
А от сам політик вірить, розвиток держави у руках парламентарів.
Потенціал країни набагато більший. І якщо влада сьогоднішня дійсно захоче зробити Україну нормальною європейською країною, вона дійсно цього може зробити.
За 21 рік незалежної України держава пройшла нелегкий шлях. Втім, за словами Юрія Вознюка, поки при владі люди, які працюють виключно на свій гаманець, про перспективи говорити не доводиться. Тому політик і вирішив балотуватися у народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», аби конкретними справами довести протилежне.